До конкурсу, присвяченому 68-й річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні. На початкове положення запрошується клас 11 А. Слідуючий 11 Б.
Струнко! Рівняння ліворуч! Вільно! Пісню заспівай!
Зеленіє туман і за обрію впав, місяць яблуком червоноокий.
Струнко! Рівняння ліворуч! Вільно! Пісню заспівай!
Мався раз, два, три, калина чорнява, я дівчина
11 В. Зараз 10 А.
Струнко! Рівняння ліворуч!
10 А йде.
Вільно! Пісню починай!
8 А.
Вільно! Пісню заспівай!
Раз, два, три! Наших дівчат серце гріє. Раз, два, три!
8 А був. Я кажу. На вихідне положення запрошується перший А клас. Перший Б клас.
Перший Б клас. В. Другий А клас. Це був другий Б клас. На вихідне положення запрошую другий В клас. Третій Б клас.
Раз, два, три. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. Вільно. Пісню. Очі.
Третій В клас.
Раз, два, три. Наші дівчата серце мріє. Раз, два,
Четвертий А клас.
1, 1, 2, 3. Рівняння ліворуч. 1, 1, 1, 2, 3. 1, 1, 1, 2, 3. Загін! Вільно! Пісню! Починай! Є у нас танкісти, є й моряки, є артилеристи, славні стрільці.
Четвертий Б клас.
Вільно! Пісню заспівай! Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув тарас.
П'ятий А клас.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ,
Б клас.
і любов. Рівняння ліворуч! Вільно! Пісню заспівай! Раз, два, три, калина чорна,
Шостий А клас.
Рівняння ліворуч. Вільно. Пісню заспівай.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег.
П'ятий Б. Шостий Б клас.
Пісню заспівай. Раз, два, три, калина чорна, моя дівчина саду я.
Сьомий А клас. Класні керівники, учні, які стоять біля могилок завтра 9 на вахті пам'яті, стоять в галстуках. Лариса Петрівна, в галстуках діти. Прийшов сьомий Б клас. Сьомий В клас.
Солдата выходной, пукает снаряд.
Восьмий А клас.
Вільно! Пісню заспівай!
Прийшов восьмий В. Зараз дев'ятий А клас.
Рівняння ліворуч! Вільно! Пісню! Заспівай!
Пісню пулями пробитая.
Дев'ятий Б клас.
Вільно! Пісню! Очі! Дай!
Дев'ятий В клас.
Вільно! Пісню заспівай!
Десятий Б клас.
Вільно! Пісню починай!
Центр виводь. Десятий В клас. Голий підняли.
Солдата выходной!
Десятий Г клас.
Вільно! Пісню заспівай!
Хорошие девчата, заветные подруги, доверчивые лица, огоньки веселых глаз.
11-й Б клас.
Вільно! Пісню заспівай!
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Раз, два, три, калина чорнявая.
11-й Г клас.
Ліворуч! Вільно! Пісню заспівай!
10 Д клас. 10 Д.
Вільно! Пісню починай! Хто найкраще в нас іде? Звісно, це 10-й Д!
Шановні учні, шановні працівники, дозвольте привітати вас з наступаючим Днем Перемоги. Удачі вам, здоров'я і життя під мирним небом. З святами вас і, звичайно, в нас йде продовження навчального процесу, йдемо на уроки.